Дуже часто люди плутають поняття інвалідність і недієздатність. Інвалідність – це фізичний стан, який заважає функціонуванню організму і функціонуванню в середовищі. Якщо людина має деменцію і не розуміє, де туалет, де вулиця, де квартира, де родичі і хто вони, то зазвичай ця людина може бути визнана недієздатною. Але якщо не звернутися до органів медико-соціальної експертизи і не подати документи щодо інвалідності, то ця людина не буде людиною з інвалідністю. Ця людина буде не визнана судом недієздатною, але вона не буде мати групу інвалідності. У той же час, якщо звернутися до лікаря-психіатра, отримати направлення до стаціонару, а після стаціонару надати епікриз і Ел Ел Ка, направити документи до медико-соціальної експертизи, то людина буде мати інвалідність, але якщо не звернутися до суду з приводу визнання її недієздатною і призначення опікуна, то така людина буде мати інвалідність, але не буде визнана недієздатною і не буде мати опікуна. Це дуже поширена проблема в Україні, тому що самі процедури визнання недієздатним особою і процедура отримання інвалідності такі важкі, що люди, які мають своїх родичів, які хворіють на хвороби, пов'язані з деменцією, дуже важко сприймають саму процедуру. І вони дуже часто відмовляються від отримання інвалідності, яка надає там пільги якісь, і вони відмовляються від проходження процедури по отриманню висновку суду або рішення суду про визнання особи недієздатної призначення опікуна, тільки тому, що ці процедури дляться від шести до дванадцяти місяців на сьогодні. І вони дуже важкі для людей, які мають проблеми з самостійним пересуванням або не можуть самообслуговувати себе. І це дуже важко родичам вирішити такі питання. Але це два різних статуси: інвалідність і визнання особи недієздатною. Це статуси і процедури, які одна не залежить від іншої. В побуті люди, особливо родичі, так і сприймають, якщо людина не усвідомлює значення своїх дій, там, не керує ними, не орієнтується в, в просторі там, або в часі. Вони вважають, що людина все вже має інвалідність, от, а раз вона має інвалідність, значить, вона недієздатна. І тому фактично, фактично, дійсно вони приймають рішення за цю людину. І піклуються, і всі, навіть самі первинні психофізіологічні потреби вони забезпечують своїм родичам, які мають деменцію. Але юридично це не так. І якщо вони підуть там до банку або до якогось державного органу, або вони будуть просити їм допомогти ліками, кожний орган або кожна особа їм скаже: а покажіть ваші представницькі повноваження, покажіть рішення суду, або покажіть вашу довіреність, або покажіть, чому ви йдете за цю людину, а не вона сама. І тут починаються проблеми. От, і тому це дуже поширена ситуація в Україні, пов'язана з дуже важкими процедурами визнання недієздатності і визнання інвалідності.